Всім привіт! Знову я на Інгульці, бо ніде толком у нас нічого не ловиться. Ну, у нас тільки річка і ставок, де я можу щуку окуня половити. На ставку поки що не клює, то приходиться тут ловити карася. Ну, карась вчора прокльовував непогано. І вчора я закормив тут е, на коропа кукурузою. Сьогодні поставив дві донки. Одна заряджена на черв'яки, а друга на кукурузу з пінопластом. Там у мене е, ці вудки. Тільки закинув, то мелоч зразу на кашу підходить. Уже й покльовка була через секунд двадцять. Окунь чи плотва тяга. Ну, більше всього, що окунь. Бо я вчора дьоргнув, повело, дьоргнув, витягую, я відчув рибу, витягую на крючку луска окунева. І ото поки карась не підійде, то окунь підходить. Черв'яки в мене з наживки, кукуруза, це моя бризкалка інтеркрилівська, спрей такий, клубніка. Побризкав пінопласт із кукурузою. Сьогодні в мене каша варена із прикормкою. Трапер і фідер кукуруза інтеркриль. Вчора макуха в мене була і прикормка, сьогодні, а, і хліба трохи. Сьогодні варена каша. Думаю, може короп клюне. Ну, це таке клюне, не клюне, а залито меласою. Моя липка така. І колір міняє прикормка. Надію, що якийсь коропець та клюне. Хотілося б. Погода пасмурна, ну така хороша, щоб карася ловить. А там буде видно. Одна вудка в мене закинута на черв'яка, а друга на кукурузу, бо клює тільки в одному місці. Ну, буду пробувати, якщо кльову геть не буде, то і другу поставлю на цей, на черв'яка. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.
Тільки закинув, зразу покльовка. Зразу карась. Маленький перший. Я перезакинув, бо там окунь водив, водив. Думаю, гляну на черв'як, чи цілий. Глянув, перезакинув. п'ять секунд і карасик отакий. Ну що ж, початок хороший. На донки була вже одна покльовка на цей, на кукурузу з пінопластом. Ну то плотва, може, краснопірка, плотва. Подивимося, що далі буде. Зразу й закидаю. Там я раз уже каші кружочок один на повідцю закинув. Поки що не буду кидати. Ще покльовка. Воно туди завів. Ніяк не прийде підсака мені. З підсакою було б лучше доставати. Гарний карась, як і вчора. Вчора величенькі всі такі. Я не зважив самого більшого. Було б інтересно, до, до грам чотириста був. Ну і цей такий до трьохсот. Ого, вже завів. Сидів, ждав. Стандартний карась.
Гарний. Таких, як учора, ще не було. Таких здорових. Хотів перезакинути вудку, а там карась на кукурузу. Представте, і хороший карась. Ще й кукурузина на повідцю зосталася. А я хотів ближче до себе перезакинути. Ну тут і карась добрячий. А, так він тут. А ні. Він тут якось так зачепився. Добрячий жовтий карась. Ті всі білі, цей жовтючий. Наче схрещений білий з красним. Сильний. Достав одну донку, карасі не тр... Ой, карасі. Черв'яки не тронуті. Зараз поміняю місцями донки. Все-таки трохи друга конструкція. Ну і е, цей кукурузу туди, ближче в муляку, а флет фідер, так сказати, флетову кормушку туди ближче на пісок. Покльовка. Тільки закинув туди, де була кукуруза стояла. Закинув на черв'як. Вже друга покльовка. Одну я провтикав. Стандарт. Карась. Я так і не поперезакидав ці донки. Ну тут раз щось здибало. Отак це виглядає. На одному нема пінопласта. То таке, зараз поміняю кукурузу і перезакину. Все-таки хочеться щось покрупніше витягнути, якщо клюне. Поки там перезакидаю донки, тут уже й другу удочку завело. Ще й карась є. Щас достану. Маленький.
Тепер в мене ні одна вудка не буде закинута, поки не перезакину ці донки, бо це не діло. О, позатягує. Це хорошо, що я ще можу достати там отакі ці листки, що воно ріже, рве крючок. А якщо в очерет, то, то вже все. Нарешті поперезакидав вудки. Оце що воно так клює, бо дощик ось розпочинається. Він то пуститься, то прекратиться. І оце така погода для нашої річки сама лучша для кльову білої риби. І карась так же ж само періодично бува накатами клює. От бува за п'ять минут до доща він і не сильно клює. Дощ проходить, він це, знову починає клювати. Якось так. Покльовка уже завело там. То ти подиви, такий різвий карась. Добрячий. Приємно таких тягать. Ціле літо такого кльову не було. Жору прям щас тільки вересень настав і жор почався. Цього карася. Все як наче по розпорядку. Вже набирається там карасів. Поставлю знову на цю вудку кукурузу. Ось так. Без каші, без нічого. Бо я не буду вспівати. Я в це місце раз каші закинув і все. От, блін. Це ж треба так закинуть було. Ще й шнур перекрутився. Вітер трохи заважа. Надо точно ж закинуть у віконце. О, о так. Глибина зменшилась. Поки тягав там карась. О, нормально закинув. Так, тепер тут, де черв'як, можна підкинути каші на повідець. Виходить раз у півгодини, я оце такий кружочок каші в це місце підкидаю цього хвата.
Нормально. Зараз карась сходу й підійде. Воно видно, як шевеле листки біля того жабуриня. Тільки сказав, що не буду вспівати, і кльов прекратився. Геть не клює, не клює хвилин десять. Уже. Зараз зніму, мабуть, кукурузину та поставлю черв'яка. Покльовка. І як завжди, ого. Оце завів. Та ти подиви, як же ж мені його витягнути? Ще є він там. Видираю з усім. Ого. Це вже зачепився, може. Блін. Оце завів. Ще й дощ іде. Палку шукать длинну, бо воно поплавок. Карась то, мабуть, уже зійшов. Щас попробую за ш... самий шнур. Не хочеться й обривати. Там поплавок класний. Має шнур добрячий. О, ну там карась був і, і зійшов він, спав. Ну, крючка обірвав, звісно ж. Це нічого. І поплавка трохи поламав. Ну нічого, зараз крючка поставлю другого та буду ловити далі. Ще й дощ іде. Це, звісно, мені вже не подобається. Щось він довго йде. Я думав, трохи побуде. Вроді не сильно такі хмари здорові. Ну нічого, буду ловити. Дощ іде, на вудки не клює. Ну, була одна покльовка на цей. На донку. Непогано. Ну, таке карась, походу, потягнув. Ну, не засіклось. Може, даже надо перезакинуть.
І це на черв'яка клює. На кукурузу так нічого і не клюнуло. Поки від доща ховався, палив костер, тут уже затягло знову вудку. Це карась затягнув. Ну, черв'яка не вкрало. Черв'як на місці, значить, зараз буде клювати. Дощ прекратився. На донки так більш покльовок не було. Ото одна і все. Ще поки закинеш в те віконце. Нормально. Надо подивитися, що на другій вудці. Бо я під деревину заховався. Розпалив костер та трохи підсушив курточку, бо трохи промок. Дощ десь минут сорок п'ять був, може й півчаса, отак. Такий вроді невеличкий, а промокаєш бистро. Та й легка в мене курточка така. Взяв на всякий случай. Ого, що це там таке? Оце. Да, ще так сьогодні не витягував. Карась, перший карась після доща. Коло каші там цей, кашу їсть і за жопу його спіймав. Ще так я ніколи й не ловив. Та ти подиви. Не можу витягнути. Ну, прокльовує карасик. Це не перше клювання. На донки трохи ближче до берега, так сказати, до, ближче закинув від очерету до мене. Тому що я закидав і там така здоровенна риба скинулась по руслі посередині там. То, то ближче й закинув. Покльовка.
Це вже нормально за губу. Кльов почався. Ну і дощ періодично йде. Ще черв'як цілий. Можна буде закинути. Ага. Маленькі карасі. Ну, якщо більше підійдуть, вони їх розженуть. На донку щось клювало, опустило. Сигналізатор трохи, бо я знаю, як він був. Він був трохи підтягнутий. Отаке. Дибне і все. Отак уверх або вниз. Дьоргне, опуститься цей сигналізатор і все. Знехотя, так сказати, клює. Покльовка. Щось так в'яло стало клювати. Єле-єле бере. Потягло вже. О! Це я витягнув з рота, можна сказати. Черв'як цілий. Зараз трохи макухи каші, то есть причеплю на це, на донку, на черв'як. Дибне і все. Теж, мабуть, мелоч якась. Оце покльовка перша на донку. Карась, походу, бо це на черв'яка. Це перший за сьогодні. І я весь час кидав під очерет, бо там раніше клювало, а клюнув він з русла. Тільки дощ прекратився, тільки що знову був. І зразу покльовка. Значить, коропа, мабуть, там немає. Ну, на кукурузу нічого й не клювало. Ну, ні разу я не бачу, може і клювало, ну таке плотва там дибала, може покльовка.
Та ти подиви, в ті кушарі йому хочеться. Так, ну що ж. Нічого путнього на донки не клюнуло. Один карась витягнув і все. Ще пару покльовок провтикав. Ну то таке. На кукурузу один добрячий карась клюнув на вудку. А то все на черв'яка, як завжди. Зараз покажу улов, що я сьогодні цей наловив. Ну, до доща класно клювало. А тільки дощ пройшов і маленький карась почав клювати. Ну, як завжди. Є пару, пару нормальних. Ось оцього, оцього я на кукурузу витягнув. То маленькі. Проти того, які вчора клювали, то це маленькі. Ну, все одно, давно я, кажу, давно я, оце тільки почав клювати ціле літо, я то чотири карасика, то ще щось. А це ж уже карасі. Клас. І клюють нормально. Буду вже їхати додому, бо дощ уже таке, п'ять хвилин немає, ось знову починається. Не хочу мокнуть, наловив, хвата з мене карасів. Ладно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.